Я пізнаю світ, урок номер сто десять. Діти, свої друковані зошити розгортаємо на сторіночці восьмій. Ми з вами будемо мандрувати Україною. А саме поговоримо про рельєф Чернівецької області та будемо подорожувати українськими Карпатами. На початку уроку слід пригадати навчальні одиниці попередніх уроків. Як успішний учень або успішна учениця перевірте, чи правильно Йой позначив столицю й прапор Словаччини. Виправте самостійно помилки за потреби та обґрунтуйте свою думку. Натискайте відео на паузу та, будь ласка, виправте помилки, якщо це потрібно. Зараз перевіримо, які ви уважні. Тож, столиця Словаччини – це місто Братислава, ніяк не Будапешт, місто Братислава. А прапор Словаччини останній. Це нам не підходить. Я сподіваюся, що ви були дуже уважними та пригадали все, що ми вчили на минулих уроках. А також, будь ласка, пригадайте, з якою областю України межує Словаччина? В цьому вам допоможе карта на сторіночці тридцять дев'ять. Можете їй скористатися. Тож, з якою областю України межує Словаччина? Молодці, саме із Закарпатською областю. А тепер, будь ласка, назвіть області України, з якими межує Румунія. Також можете скористатися картою на сторіночці тридцять дев'ять. Правильно, діти. Румунія межує з такими областями України, як Закарпатська область, Івано-Франківська та Чернівецька. Тож і сьогодні ми з вами говоримо саме про Чернівецьку область. Пропоную вам помилуватися зимовими краєвидами Чернівецької області, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Тож давайте одразу заспіваємо цю пісню. Діти, милуючись зимовими краєвидами, подивіться та пригадайте одразу основні форми рельєфу. Потім розкажете, що з них ви помітили на відео. Увага!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Чернівецька область менша серед всіх, але дух козацький у синів твоїх.
Тут Хотин фортеця, річка Прут бринить, і Карпатські гори зачарують вмить.
І Карпатські гори зачарують вмить.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Діти, тож розкажіть мені, будь ласка, які форми рельєфу ви побачили на цьому відеофрагменті? Діти, ну а зараз я пропоную вам прочитати разом із диктором довідку від нашого адаптера. Тож, приготували свої чарівні пальчики, поставили їх на початок цього тексту, обов'язково слідкуємо та пошепки читаємо разом.
Кожна гора має підніжжя, схили й вершину. Вершина – це найвища частина гори. Підніжжя – це найнижча частина гори. Частину гори між підніжжям і вершиною називають схилом. Гори різняться за висотою. Розрізняють низькі, середні і високі гори. На фізичній карті вершини найвищих гір позначають точками. Біля точки вказують висоту вершини в метрах. Українські Карпати – середні гори.
Тож, діти, все, що у вас написано тут рожевим або червоним кольором, слід обов'язково запам'ятати. Давайте розглянемо на сторіночці дев'ять ось такі зображення, ось такі малюночки. Тут ми можемо з вами побачити, де знаходиться вершина гори, це найвища частинка гори, де знаходяться схили, бачимо, це частинка, яка знаходиться між вершиною та підніжжям. І внизу знаходиться підніжжя гори, тобто це найнижча частинка гори. Тож, це треба запам'ятати, складова гори, підніжжя, між ними схили та вершина. Праворуч ми можемо з вами побачити, які гори називаються низькими, які середніми, які високими. Тож, ми бачимо тут нуль метрів – це рівень моря. Саме від рівня моря починають відраховувати висоту гори. Тож, низькі гори – це до тисячі метрів, середні гори – до двох тисяч метрів, а високі – більше. Треба запам'ятати, що українські Карпати – це середні гори. Діти, тож, будь ласка, вивчіть та розкажіть своїм батькам з пам'яті такі навчальні одиниці з довідки, що таке вершина, підніжжя, схил та які розрізняють гори. Тож, вершина – це найвища частина гори, підніжжя – це найнижча частина гори. Частину гори між підніжжям і вершиною називають схилом. Розрізняють низькі, середні, високі гори. На фізичній карті вершини найвищих гір позначають точками. Зараз, будь ласка, натискайте відео на паузу та вивчіть цю інформацію. Після цього пропоную вам трошечки порелаксувати з відеофрагментом «Політ над засніженими Карпатами» під музику колядки «Щедрик» у виконанні англійського хору «Лібера». Тож, дивимось.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling their tale. Gloria in excelsis Deo. Gloria, glory. Hark how the bells all seem to say, Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling their tale. Gaily they ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Gaily they ring.
Діти, ось ми з вами трошечки порелаксували, тож переходимо до завдання під номером п'ять. Слід попрацювати з фрагментом фізичної карти України. Пригадайте, яким кольором позначають гори на карті? Правильно, діти, гори позначають на фізичній карті відтінками коричневого кольору. Знайдіть, будь ласка, на фрагменті карти у вашому зошиті Українські Карпати та підкресліть їхню назву.
Повторюю завдання, знайдіть, будь ласка, на цій карті, точніше на фрагменті, Українські Карпати та підкресліть назву. Дійсно, діти, ось вони у нас зображені, ці українські Карпати. Діти, на цій карті також знайдіть найвищу точку Чернівецької області. Це гора Яровиця. Ось де вона знаходиться. Поміркуйте, що позначає число, написане поруч з її назвою. Оберіть правильний варіант відповіді. Варіант А – висоту вершини. Варіант Б – відстань від вершини до обласного центру. Варіант В – відстань між двома сусідніми вершинами. Тож, як ви гадаєте, що ж означають ці чи-, це число, яке написано поруч із назвою? Молодці діти, це означає висоту вершини. Тож, будь ласка, обвели в кружечок букву А. Тож гора Яровиця простягається на тисячу п'ятсот сімдесят чотири метри над рівнем моря. Тож, це дійсно у нас середні гори. Молодці, гарно впоралися з цим завданням. Перегортаємо сторіночку далі. Треба уставити пропущене і прочитати утворену карту знань. Для цього вам треба пригадати, що таке інформація, що таке повідомлення та які вони бувають за способом сприйняття та за способом надання. Тож, будьте уважними та зосередженими. Виконайте, будь ласка, це завдання самостійно. Потім ми перевіримо. Так, ну що, давайте з вами перевіряти. Пригадуємо, що інформація – це відомості, по-перше. Ви перевіряєте, чи правильно ви записали. Тож, це відомості, знання про навколишній світ, які надходять у вигляді повідомлень. А повідомлення – це звуки, те, що ми з вами чуємо, жести, умовні сигнали тощо. За способом сприйняття повідомлення бувають слухові, зорові, смакові, нюхові та дотикові. А ось за способом надання вони бувають якими?
Так, вони бувають текстовими, тобто текстові, числові, графічні, звукові та комбіновані. Подивіться дуже уважно і порівняйте зі своїм зошитом, чи правильно ви записали слова, яких тут не вистачає. Користуючись наведеною картою знань, розкажіть своїм рідним про типи повідомлень за способом надання, які вони бувають. І взагалі розкажіть їм, що таке інформація та повідомлення. Натискайте відео на паузу та виконуйте це завдання. Ну а тепер нижче, будь ласка, прочитайте та підкресліть приклади звукових повідомлень. У вас є такі приклади: спів птахів, вірш у зошиті, дзвоник на урок, світлина, лист, мелодія смартфона. Як ви гадаєте, що з цього приклад звукових повідомлень? Підкресліть, будь ласка, те, що ви вважаєте правильним. Давайте перевіримо. Приклади звукових повідомлень – це спів птахів, дзвоник на урок та мелодія смартфона. Все інше нам не підходить. Молодці, гарно впорались із завданням. Попереду вас чекає нейробіка від нашого робота-помічника Бубу. Повторіть самостійно алгоритм додавання та віднімання числа дев'ять на сторіночці тридцять п'ять. Після того, як ви повторите, давайте візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Слід дуже швидко та уважно рахувати та записувати відповіді праворуч від нашого робота Бубу.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь у перший прямокутничок. Перевірили. Відповідь сорок дев'ять. Налаштувалися на другий раунд.
Записали відповідь. Перевірили відповідь сімдесят три. Приготувалися. Раунд три. Записали відповідь. Перевірили відповідь п'ятдесят чотири. Діти, сподіваюся, що всі впоралися із завданням від нашого робота-помічника Бубу. Ну, а ми з вами йдемо далі. Подивіться завдання дев'яте. Це хвилинка математики. Поміркуйте, будь ласка, і позначте, яку геометричну фігуру нагадують вам контури Чернівецької області. У вас є три фігури: коло, трикутник та квадрат. На що вам більш за все нагадує контури Чернівецької області? Правильно, діти, більш за все контури Чернівецької області нагадують нам трикутничок, тож позначте, будь ласка. Візьміть простий олівчик та обведіть контур Чернівецької області, щоб ви знали, як він виглядав, та запам'ятали це. На завершення нашого з вами уроку дайте усну відповідь на запитання, скільки областей ми вже з вами вивчили. Перелічте їх, будь ласка. Так, ми з вами вивчили вже Закарпатську, Львівську, Вінницьку, Одеську і зараз вивчаємо Чернівецьку області. Тож ми з вами вже знаємо багато цікавої інформації про п'ять областей нашої з вами держави. Попереду нас ще чекає багато чого цікавого, багато різноманітних областей. Діти, а я вас запрошую на наступний урок з «Я пізнаю світ». Будемо розглядати Україну в науковому просторі.